А мальчики?
Мальчики, ну тоже, да, прикольно. Особенно там, і- і- я бачив у цих ребят, по-моєму, в, в інстаграмі там, короче, така штука. Е, чувак якийсь вообще, знаєш, типа в стилі серферів там вісімдесят.
Ні, то, то чуваки щось там с- на воду пускали.
Я думаю, що ми почули, якби тут прилетіло.
Де? Де?
Угу. Йобана русня.
Чи просто відвідувач?
Ні, він стояв на касі, я не знаю, він теж туристом займається касою.
А. А.
І це, і він такий.
Сам собі тут.
Поки пацани далеко, я розслабився.
А що у нас прикольно, що у нас багато де можна носити, ну, на кататися, ну, типу, плавати.
Да? Для таких уже пенсіонерів, як ми, в саме раз. Природа.
Просто що не всюди таке можна. Ну, не всюди є таке. Де?
Чого? Там далі заїжджаєш, там Дениші, Перлівка, там скали, там ще поярче, мабуть, буде, чим тут.
Ні, я маю на увазі, що ну, я, ну, це Житомир, біля Житомира, а якщо, наприклад, там інші міста, то не всюди є.
Офігеть. Такий, знаєш, як це, як індієць причавівся.
Якась передача.
Диви, а он там ціла сім'я роз'їхала.
Яка передача?
Юний натураліст з Ярославом Кропивницьким.
Ні. А я сюди заїжджав.
Дослідження флори і фауни Тетерева.
Так. Тут можна пікнікувати. Дивись, який дуб красивий. Я так просто вообще з білим таким цим. Диви, клас.